Так, тут Мішкіна кімната. Така пиздата. Велика. Ну, всі як тузи живуть, мебель крута. Це по сусідству моя кімнатка. Така більш дитяча, спокійніша комнатушка. Тут виход на вулицю один є. Це начальство. Начальник охрани Ванька Лисук. Проходна комната. Тут сторожовий цербер Віктор, щоб нас ніхто тут не схватив. Андрій на подстраховку для нього. Тут проход до нас такий ще на кухню. Це ванна. Це якийсь бомж. А, не цей, калямба. Ну, якийсь бомж тут ще приліг. Це далі про кондиціонер є. І це виход на двір. Це така у нас кухня. Ну і тут виход на двір. На дворі Ташкент, жара. Все цвіте, виноград вибив стрілки. Це бус. Понаїдались всі, віддихають.